Друзі, вітаємо вас на нашому каналі Реальний ЭкоСад. Але сьогодні ми будемо не сад знімати, не город, а трошки лісу знімемо. З'явився час, вирвались подивитись, чи є грибочки. Бо вже повний інтернет фотографій. Спробуємо щось знайти і вам показати. Ну, це найближчий лісок, де ми можемо збирати грибочки. Ну, пішли дивитись, що там виросло, що можна збирати. О, вже є перші гриби. Ще в ліс не зайшли, вже ростуть, але ми такі не збираємо. Це просто подивитися. Дощовик звичайний. Ото є печериця лісова. Вже вона висіялась, але ми сьогодні не по печериці. Ось знайшли першого справжнього грибочка. Зараз поміж дубами. Зараз ми його дістанемо. От такий, як у нас кажуть, синячок. От такий моховичок нам трапився. Невеличкий, гарненький, але невеличкий. Ну, тут такі, мабуть, біленькі грибочки, ще маленькі. Тепла немає, ростуть повільно. Ось такі маленькі, але біленькі. Хтось на нього наступив.
І шляпки. Ось тут ще один маленький, але товстенький, такий гарненький. Висмикну. Ось там, мабуть, пташенята. Чутно, як вони кричать. Чиї, не знаємо, мабуть, дятел там жиє. Не бачили, хто прилітає. Але пищать. Малувато сьогодні грибів у лісі, то ми хоч красою насолоджуємося. Теж грибочки гарненькі, цікаві. Ось тут чиєсь яєчко впало. Уже пташеняти не буде. Але десь зверху, мабуть, впало. Ось тут наостанок решіточку таку знайшли. Мабуть, самий великий гриб на сьогодні. Але молоденька, гарненька і не червива. Ось прогулялися ми лісом. Такий асортимент грибочків. Розберемося зараз у реальних назвах, тому що я зазвичай називаю гриби місцевими назвами, щоб ви не лякалися. Це решітка, решітка, це Моховик. Їх у нас росте два види. Моховик лускатий або моховик зелений. Ну, але у нас їх обидва називають решітками. Ну, це знайшли ми. Це боровик звичайний, або там є боровик золотистий, боровик літній. Вони мало-мало чим різняться. Такі от. Але з-за холода вони невеличкі, дуже повільно ростуть. І оцей цікавий гриб. Цікавий гриб, багато хто його боїться брати. У нього така вид такий страшний. Але це їстівний гриб, це дубовик. Дубовик крапчастий, здається так. У нас їх два види росте. У нас їх називають синяками. Але два види дубовиків у нас росте. Це дубовик крапчастий. Він синіє на зрізі. У нього на ніжці такі жовті прожилочки, а вище вони червоні. Досить смачний, добрий гриб, він твердий, твердий, гарний їстівний гриб. Отакі гриби в наших лісах ростуть, але в цьому сезоні поки що замало грибів. Холодно у нас. Потепліше, може трошки більше полізуть, але є, і білі є, і решітки є, і такі, яких у нас звуть синяки, звуть у нас. Ну, але 6 штучок знайшли, подихали свіжим повітрям. Бажаємо всім грибникам удачі в цьому році. Це в наш перший вихід. Можливо, буде час, будемо знімати в інших місцях. Це така маленька посадочка коло міста. До зустрічі на моєму каналі. Заходьте, дивіться, на ньому багато цікавих відео і не тільки про гриби. До побачення.